Кара. Ми ведемо її до короля.
Every person present knows the crimes for which you are guilty.
Усі присутні знають, які злочини ти скоїла. Але я хочу дати тобі шанс.
But I'm willing to offer you a chance.
Я знаю, що друїди мирні люди.
I know that the Druids are peaceful people. You are young
Ти молода
and impressionable,
і вразлива.
an easy target for the likes of Morgana.
Легка здобич для таких, як Морґана.
If you repent your crime,
Якщо ти покаєшся, я тебе помилую.
I will spare your life.
I cannot repent a crime I have not committed.
Я не можу покаятися в тому, чого не вчинила.
Can't.
Кара.
It is not a crime to fight for your freedom.
Боротьба за волю не злочин.
It is not a crime to fight for the right to be who you are.
Боротьба за право бути самим собою не злочин.
You deserve everything that's coming to you, Arthur Pendragon.
Ти заслуговуєш на ту долю, яка тебе чекає, Артур Пендрагон.
Він ніби випарувався. Охорона дійшла аж до річки, жодних слідів. Я його відштовхнув. У вас добре серце, не звинувачуйте себе за це. Не варто було йому довіряти. Я припустився жахливої помилки. Сподіваюся, ні.
My old friend.
Давній друже,
Last time we met, you tried to kill me.
коли ми бачилися востаннє, ти хотів мене вбити.
I am here for a purpose, Morgana.
Моргано, я прийшов не просто так. Я поспішав не для того, щоб побачитись з тобою.
I did not break stride to find you.
Я приніс тобі звістку, яку ти жадаєш почути.
I bring you the news you have longed for.
Про смерть Артура?
Arthur's dead?
The key to it.
Про ключ до неї. Міледі, я помилково мав сумніви щодо вашої мудрості і бажаю спокутувати свою провину.
I was wrong to ever question your wisdom, my lady, and I wish to make amends.
Кажи.
There is someone you have been searching for.
Досить довго ви шукаєте людину, яка завжди від вас вислизає.
Someone who has always eluded you.
Um,
Емріс.
Я знаю, де він.
I know where he is.
where?
Де?
У Камелоті.
Camelot.
Я знаю, хто це.
And I have his true name. It is Merlin.
Це Мерлін.
For Arthur is nothing without Emrys, and Emrys is nothing without magic.